Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні 7 липня 23-го року. Після дощику вирішила познімати. Вже давно з вами не спілкувалась, не знімала нічого. Тому зараз трошки пройдемося з вами знову. Годую рибок. Вже вечір. Взагалі два рази на день їх годую. Цього достатньо. Нас, слава Богу, ой, пташки пролетіли. Нас, слава Богу, вчора і вночі, і сьогодні такі гарні дощі пройшли. Прямо <laughs> ну, дуже-дуже я цьому рада, тому що було дуже сухо. Поливай, не поливай, але так як дощик, то нічого не може полити. Блискало, гриміло так, що <laughs> було трошки страшновато, але дуже гарно полило. Тому зараз буду ходити обережно, бо за ногами все тягається. Так, дивлюсь, думаю, куди, з якої сторони піти. Ага, до речі, поки я стою тут біля клумби молодильної, покажу, що почала я працювати над нею <laughs> ще в минулому місяці і так нічого й не доробила. Ось тут повикопувала молодилки, досипали сюди землі, розрівняли, то вже тут буду підсаджувати. Глобулярія цвіте, надо ж таке. Вже відцвіла, а ось ще надумала квітнути. А тут ще караул. Ну, молодилки стоять у мене там в ящичках за цією шпалерою. Вже шпалеру треба обрізати, відцвіла. Вже вони стоять доволі скільки, ну, більше тижня, як я їх повикопувала. Там сонечко туди не потрапляє, то вони навіть і колір змінили, такі посвітліли. Але то нічого страшного. Так, йдемо з вами сюди. Так, мокро. Ох, дуже-дуже мокро. Починають цвітіння гортензії. Я їх треба було би обрізати, але вони у мене в цьому році всі не обрізані. То так і будуть квітувати. Боже мій, що тут робиться? Подивіться, портулаки. Портулаки прям щільним килимом. Караул.
Так, треба знову стригти, бо вже шарики зрослися. Це дерен шпеті, я його формую так от на два шарика. Тут береза плакуча. Гарно, я так, мені подобається, як я її підстригла. Це недавно. Обрізала, убрала весь нижній ряд. Навіть я б сказала, це не ряд нижній, а гілочки, які от з цього щеплення, отут же ж вона щеплена, ось видно, плакуча крона донизу. І гілочки, які йшли, спадали прям зовсім донизу, я їх повирізала. І оці всі поукорачувала. Ну і там, я вже показувала в минулому році, поставила вищу трошки опору, вивожу її на вищий рівень. Але я думала, що буду зрізати оцю крону. Так і поки не буду зрізати, поки мені подобається. Так, що у мене тут? Гортензії, гортензії, мої крихітки, мої гарненькі крихітки. Ну, поки ще нема що показувати, бо вони тільки починають цвітіння. Але я вже задоволена. Тут в мене був Василисник, два було сорта. Бабуся один висипала. Так шкода, мені дуже шкода. Один залишився, а отой, що, ну, оцей білий, а був ще й блакитний, такий бузькового кольору. Не знаю, чи я знайду його десь в продажу. Вони були тут так от вдвох поруч. Мені подобалось. Ну, отак. Отак, флокси ще тут в мене. Трошечки в мене лишилося Вероніка. Ну, в принципі, не трошки, а я думаю, що лише там пару кущичків розпродала. В мене було багато сортів, розпродала. Зараз починають цвітіння лілії, лілейники. Це сорт Салтарело. Я навіть і забула, що я сюди підсаджувала цю лілію. Але вона дуже класна. Цей сорт просто він неперевершений. Величезні квіти, грамофони такі. Аромат, ну просто не передати. Дуже ароматна, запашна така лілія. Рекомендую. Так. Тут я підстригла також бузину плюмоза ауреа.
Постійно забуваю її назву, це добре, що згадала. У мене ще за парканом росте величезний кущ, я там не стрижу її, то вона там вимахала, о, здоровезна просто. Цю доводиться стригти. Тут я розсаджувала цей, як скажіть, сумах Tiger Eyes. Це жовтолисний сумах, такий от посічений. Є сорт Дісектум з таким от посіченим листочком. Ну, у дисектума зелене листячко весь сезон. Восени тільки змінює. Ну, в принципі, як всі, як кожний сумах. А в мене сорт Tiger Eyes, і він жовтий, жовте листячко протягом усього сезону. Потім восени також змінює свій колір. Це <laughs> щось незабутнє, непередаваєме. Всякі кольори червоного, помаранчевого кольорів. Дуже гарний сорт, зверніть увагу на нього. Але хто висаджує сумахів, майте на увазі, хто не знає, попереджую, що повзе, розповзається. Тому або висаджувати його в обмеженні, коріння обов'язково обмежувати, або робити так, як я роблю, там, де в мене маточник. Ну, тут я розсаджувала це на продаж, тому в мене <laughs> це я саме посадила сюди паростки для того, щоб копати восени на продаж. Багато я їх продавала і продаю, тому що гарний сорт. Зараз підійду до маточника, покажу. Там, де маточник, дає поросль, і саме головне, наперед одразу скажу, саме головне, якщо, от, допустим, виріс отак от проростає, його дуже легко видалити. Просто не тягнете, не копаєте. Ну, копати не можна і полоти, сапою не можна рубати, там бур'яни, якщо в цій клумбі ростуть, якщо він не обмежений, то копати не можна. Чим більше ви копаєте, тим більше він буде давати паростків. А видаляти просто зрізати на рівні землі пагін і все. А чому не можна копати? Тому що у сумаха саме поверхневе таке коріння, воно дуже близько до поверхні землі, і коли ви перерубуєте його, воно закладає ще бруньки, тобто рятується таким <laughs> чином і вже дає більше паростків.
Тому зрізали на рівні землі і усе. Буде давати і далі, далі, але не так багато, якби ви там копали, рили і все в такому разі. Так, що в мене тут ще дивлюсь? Тут гортензії, гортензії. Так, я тепер взагалі не знаю. Хотіла я їх наживцювати. У мене тут скрізь дуже класні сорта. Я обирала, ну, дуже гарні всі. У мене багато гортензій, деякі маленькі, просто їх і не видно навіть. Ну, а деякі вже є отакі от кущички. Я не знаю назв, тому що вони в мене всі повитирались, колишки погубились. Тому, на жаль, не знаю, чи я... Ну, треба буде дивитись по цвітінню, десь там шукати. Знайду флокс. Гарний, гарний флокс. Так. Далі, далі, що у мене тут? Оцей класний теж флокс. Флокси. Дуже хочу також купити флоксів. Вони в мене не дуже хочуть рости. У мене були там деякі сорта. Я дивлюсь, що вони так, ну, знаєте, це боротьба за виживання. Ну, можливо, ще спробу зроблю завести їх. Якщо ні, то значить ні. Ось тут гортензії, тут. Так. А скумпію цю, от бачите, вже в мене <laughs> насіється. Треба обрізати. Скумпія обрізала також, формувала. Ну, ще не досить. Треба ще такі шапулечки виводити. Оголюю низ, оголюю, вирізаю все. Але, бачите, <laughs> росте і росте. Ось тут лишила одну гілочку, а там іншу. Це, я так думаю, що будуть відводки. Одна скумпія і друга вже цвіте. Так, в цій клумбі в мене якраз зібрані лілії і лілейники. Знову салтарело. У мене вона в деяких місцях, тому що дуже її люблю саме за <laughs> аромат. Мені дуже подобається. Так, лілейники також без назв, не питайте нічого, я не знаю. <laughs> Ні лілій не знаю, оце салтарела знаю, більше, мабуть, я так і ні про кого вам і не скажу.
Ось дивіться, яка краса. Здоровенна така величезна квітка. І така лілія. Ой, так, відцвів. Вже, ну, господи, гля. А що відцвів? Що це? Треба обрізати. Тут лілія прям аж до крони клену. Нічого собі, вище за мене. Ну, десь 1,80 м точно є, а може і більше буде. Так, трояндочки вже. Це я, походу, з вами гуляю і дивлюсь, що мені ще вже треба робити. Терміново це обрізати, формувати знову все. Все заростає. Ой-ой-ой, тут в мене, я і не бачила, мак. Мак треба вирвати. Там ще й колишок якийсь стоїть. <laughs> Цікаво. Мак треба прибрати, тому що насіється. Так, тут в мене караул, бачите, дві туєчки так і пропали. Я дивилась, всередині хвоя жива ще, але я думаю, що там нічого з них не буде. Лаванда прижилась всі кущички, які висаджувала. Один тільки не прижився чомусь, не знаю. Ось. Але я обрізала, отут <laughs> росте. Ну, це таке, його треба викопати, викинути. Тут посадити в мене є лаванда, багато, я її люблю, тому в мене її багатенько. Ай, аромати. Вівсяниця, мені так подобається вівсяниця, подивіться, яка краса. Я там собі задумала її розмножити, наділити багато-багато і засадити повністю одну клумбу вівсяницею. Мені здається, що буде дуже-дуже гарно. У мене ще жовтенька є, буде класно. Ось знову <laughs> салтарелла і біленька лілія. Також велика, височенька, але в цьому році, хоча ні, можливо, і нижче, ніж була в минулому. В минулому вона прям була здоровена. Так, тут лілії. Також якась лілія. А ну, покажись, красунечка. Така.
Це те, що я казала. Ось маточник сумах. Я тут експериментувала, лишала йому декілька гілочок в різні боки, але все ж таки почала стригти в формі штамбу, тому що знизу тут в мене і ялівець, все, ну, вона вже, сумах вже закривав своїми гілочками, тому підняла йому крону, отак я його і буду тримати. І тут, виходить, ось оце паростки, це все від нього. Це я так показую, щоб ви знали, як сумах розповсюджується, так сказати. Ось це все від коріння паростки. Я вчасно це все не прибрала. Треба тепер пройти просто ножицями і все попри землю посостригати, пообрізати. А взагалі-то, в принципі, я тут і копаю на продаж, відправляю також, тут вже такі більші саджанці, ніж в тій клумбочці. Тому, скоріш за все, що я їх тут залишу, а восени буду відправляти. Оці маленькі, то вони мені не треба, тим більше тут на доріжці, то я їх всі повидаляю, позрізаю. Там далі у мене якісь теж лілії, лілейники. Все наповзає одне на одне. Все треба або стригти, <laughs> або розпродавати. Я не знаю, можливо, ну неможливо. Я просто дивлюсь, що мені так і доведеться <laughs> з деякими рослинами, колекціями прощатись, тому що, ну, дуже-дуже багато всього. Дуже. Треба трошечки проріджувати, тому що одне на одному. Мені то подобається. От, і знаєте, я от не можу зрозуміти. Мені подобається, коли повністю клумба, я так і хочу повністю засаджувати, щоб майже не було видно голої землі. Для того, щоб не так і бур'яни лізли, розумієте? Ну, в принципі, то в природі нема голої землі, все росте. Там, де пусті місця вільні, там росте бур'ян, то краще хай рослини ростуть. Але, ну, не знаю, в мене тут на цій клумбі лілії, лілейники, іриси, карликові здебільшого іриси, ну і ті рослини, які ростуть постійно. Тобто я дивлюсь, що мені... А, ще троянди, <laughs> ще троянди. Звісно, дерева Там ялинки, ну, хвойні рослини і листяні дерева і чагарники, вони вже великі всі, вони всі залишаються на своїх місцях, це однозначно. Єдине, що треба думати, гратись саме з багаторічниками. Хоча я зараз отак от стою і дивлюсь, і, ну, в принципі, ну, дійсно ж, за рахунок того, що воно все отак наростає, <laughs> то і бур'яни не лізуть. Тут не так багато було бур'янів, саме, я думаю, через те, що багато рослин. Тому, не знаю, з одного <laughs> боку мені подобається, я хочу засадити прямо, щоб повністю клумби були ну, засаджені повністю, так? З іншого боку, мені коли вже отак от воно одне до одного торкається, мене починає якось коробити, мені треба щось звільняти, щось пересаджувати. Ну, поки не знаю. Я оце стою тут, поки розказую, дивлюсь на дерен. От дерен, то так, мені треба підстригти, тому що низ, я там оголювала його, оголювала, оголювала, і низ вже в мене ой-ой-ой, як заріс, карауліще. Тому низ обрізати, і я все-таки дивилась, і доведеться мені так і одну, мабуть, гілку <laughs> лишати, а все решту зрізати. Не знаю, мені шкода, не хочеться, звісно. Так, тут ця в мене клумбочка, тут насівається дзвіночок, я не знаю, де він взявся, я не купувала <laughs> дзвіночок, десь він в мене насіявся і постійно квітує, квітує. Я не знаю, він, мабуть, однорічний чи як. Я думаю, що однорічний, тому що всихає повністю. От, відцвітає і засихає повністю, а потім проростає. Хоча в одному і тому ж місці, ну, не знаю, гарний. Тут він є в мене, тут, і там в мене ще серед них і білий попався дзвіночок, і теж вони є махрові тут, деякі не махрові, і ще в цій клумбочці теж там наприкінці також десь дзвіночок взявся. Ну, я ж кажу, принаймні я не пам'ятаю, щоб я купляла, там садила. Нічого собі в мене <laughs> Баррі, дивіться. А, здоровезно, з якою шапкою. Ця клумба в мене з ехінацеями. Цей класний сорт, я не знаю, ну от не знаю я назву. Піретруми тут, я тут намагалася посадити так, щоб, знаєте, були більш такі ромашкові рослинки. Тобто піретруми, Ну і ехінацеї. Тут ще щось треба буде мені підсадити. Ой-ой-ой! А що це таке? Ніби хтось наступив. Боже мій, зламалась. І зламалась, і хтось чи вітром, чи що, я не знаю. Не знаю, якщо хтось розуміється, підскажіть, будь ласка, це хвороба чи ні. Ну, тобто раніше такого не було, листячко було просто зелене. Це, ну, я не знаю, бувають чи не бувають варігатні ехінацеї. Я думаю, що це якась хвороба. Там кущик пропав чомусь. Я так і не зрозуміла, що це сталося. Просто от дуже швидко він раз і всох. Я думаю, то хрущ. Скотиняка хрущ. Тут тільки починає красунечка. Ось. Так. Це ти краса. Ой-ой-ой, це в нас такий вітер, мабуть, воно завалило. Треба підв'язати. Це дуже гарний сорт. Отак от. Хай поки побуде, підв'яжу пізніше. Тут дзвіночок, бачите ще. Ехінацеїчки. Дуже обожнюю я отакі сорта. Вони ніби як ромашки. Я, ну, в принципі, то ромашки дуже-дуже люблю. Прям обожнюю. І отакі ехінацеїчки не махрові, ще й такого насиченого кольору. Просто, просто дивовижні. Всі вони дивовижні, всі гарні. Зараз вийду. Так, оце треба викопати, викинути. Воно не треба. Тут вже гортензії. Це якась ред, постійно забуваю. Вімс ред, здається. Так, гойдалку, коли дощ, <laughs> ми отак от знімаємо, кладемо, щоб вода не збиралась на ній. Це ванілочка. Ванілка. Ой, яка красунечка. Так, і тут карликова ехінацейка маленька. Ну, а там далі і не знаю, як називається. От така краса. Теж хочу, щоб ехінацеї наросли великими кущами, щоб вони зайняли тут простір, щоб не росли мені бур'яни тут. <laughs> Показувала я цей ялівець, десь знімала відео, як я його підстригла. Було прям жахіття якесь, а зараз, не знаю, видно чи ні, бо він зливається з позаду ростучими рослинками. Зараз мені подобається, так от починає наростати і вже щось цікаве, бо я не знала і казала, що подумаю залишати одну гілочку чи дві. Все-таки я лишаю дві, ну поки, знову ж таки, це завжди можна видалити. І оце третя Я її теж залишила, думала, подивлюсь, прибирати чи ні, але ні, не буду. Хай вона росте тут, хай вона закриває тут земельку, щоб... Бо мені треба... Ой, мені треба кора, господі, мені треба, уявіть собі, скільки тут треба кори, щоб це все закрити. Це, звісно, караул. Тому хай краще десь в якихось місцях ялівці наростають там і закривають землю, мульчують. Таке природне мульчування. До речі, в мене оце ехінацеєчку теж показую, дуже подобається. Мені хочеться, знаєте що, якусь клумбу взяти, виділити і посадити ялівці ґрунтопокривні, повністю засадити клумби, щоб вони були <laughs> замість мульчі. Тобто не стригти їх нічого, ну, щоб, звісно, щоб вони не вилазили за межі клумби, ялівцями, так сказати, замульчувати. Подивіться, яка красотень, друзі. Це ж, я навіть не знаю, скільки тут <laughs> шишечок, але дуже класно. Дивіться, і там же, і там, і там. І тут є, і тут, <laughs> і тут. Клас. Красунечка. Так, ліатрис. Ліатрис тут, ага, в мене, я дивлюся, <laughs> де в мене і в цій клумбочці є, і в цій треба пересадити також. Я люблю, щоб все було якось правильно згруповано. А він тут росте скрізь. Такий, я ще звідси покажу цю красу. І в мене білий, не знаю, чи він там прижився, треба подивитись, білий ліатрис ще є. На задньому дворику висаджувала. Треба подивитись, гарний. Ну, в принципі, і все. Так трошечки прогулялась. Десь щось розказала, десь щось показала. Ялівець я так і оце щоразу, як тільки вийду і побачу його, думаю, так, мені треба його обробити. І потім я забуваю, і він не оброблений. Ще й не стрижений, такий лахматей. Він в мене був акцентом завжди, як заходиш в двір. Але зараз <laughs> рослини, решта, інші рослини так наростають, що його зараз <laughs> вже майже і не видно, коли заходиш. Ну, але все одно треба навести порядок, прочистити його всередині. Там, я дивлюсь, що багато сухого, він так і хворіє трошки. Я думаю, то ржавчина, чи як воно називається. Треба прочистити, обробити і підстригти. Роботи в мене купа, а я нічого не роблю. Отак. <laughs> Все, друзі, гарного, тихого вечора. Хай Боженька дає нам найшвидшої перемоги, тому що вже просто сил немає це все витримувати. Я хочу, щоб всі тримались, всі вірили і чекали перемогу, і ми обов'язково переможемо. А всі, хто винен в цій війні, я хочу, щоб вони всі відповідали за те, що наробили. І так і буде. Все, друзі. Далі буде. Пока-пока.